Вітаю! Мене звати Віталій Мамітько, я психолог. І сьогодні хочу розглянути з вами нові рекомендації стосовно лікування, превентивності лікування посттравматичного стресового розладу, які в цьому році вийшли. Це V A, D O D, United States, Департамент по роботі з ветеранами. І давайте зараз перейдемо на їхній сайт. Так, покажемо їхній сайт. І що ми бачимо тут на сайті? Отже, клінічні рекомендації. Вони були оновлені в цьому році для посттравматичного стресового розладу та пов'язаних, пов'язаного стресового розладу. Трошечки опустимося вниз, і ми побачимо саме посилання на рекомендації. Це повний текст рекомендацій, Clinical Summary і коротка таблиця. Давайте, щоб ми багато з вами не ходили. Хто захоче, зможе передив... зайти на сайт і подивитись повну, повні рекомендації, повний текст. Відкриємо коротку таблицю. От. І давайте спустимось трішечки нижче. Бачите, четверта версія за дві тисячі двадцять третій рік, чотири нуль. От. І, от, бачите, червень двадцять третього року. Отже, що в цих рекомендаціях? Prevention. Prevention P T S D. Ми бачимо, що немає якихось методів, які вони могли б о, рекомендувати а, після того, як людина зіштовхнулася з травмою. Вони не можуть рекомендувати якихось методів, щоб запобігти П Т С Р. Немає ніяких доказів о, до, проти. А, тобто все, бачите, досить такі. Ну, стосовно єдине, що травмафокусована когнітивно-поведінкова психотерапія. Так, є слабкі докази, певні докази, але це означає, що можуть бути докази, проте їх може бути недостатньо для того, щоб давати такі стовідсоткові рекомендації, що саме от це може запобігти розвитку. Так, тепер давайте підемо далі. І Treatment Selection, вибір лікування.
І ми бачимо, що у нас вибір лікування є стосовно рекомендацій вісім і фармакологія. Тобто сильна рекомендація, сильно досліджено. Отже, що у нас за рекомендації? Номер вісім – це психотерапія. От. Якщо я спущу саме, так. Psychotherapy. От. Номер вісім. І що у нас є? Cognitive Processing Therapy, C P T. У нас є E M D R, а також у нас є P E, Prolonged Exposure. Strong four означає, що є багато наукових доказів, які підтверджують ефективність наукових доказів, наукових досліджень, які підтверджують ефективність даних методів у лікуванні посттравматичного стресового розладу. Weak. Тобто докази існують, але вони не в повній мірі. Отже, ми тут бачимо Written Exposure Therapy, яка спустилася з першої лінії лікування на другу лінію лікування, її спустили. У зв'язку з чим це пов'язано? Це пов'язано у зв'язку з тим, що коморбідні розлади, коморбідні стани, такі, до прикладу, як суїцидальні тенденції, є мало досліджень стосовно Written Exposure Therapy. До прикладу інших методів. Present-Centered Therapy. Так, вона показала свою ефективність. Дослідження показують, що вона має трошки менший відсів в процесі лікування, ніж C P T, Cognitive Processing Therapy. Проте ефективність, ефективність Present-Centered Therapy, вона значно нижча. Якщо, до прикладу, порівнювати ефективність Written Exposure Therapy, то у неї ефективність така сама, як у C P T. І зрозуміло, чому її понизили, бо недостатньо вивчена саме в певних аспектах коморбідних. Тоді як даний метод, він взагалі, у нього є мало підтверджень Present-Centered Therapy. Ну, так само Elha's Cognitive Therapy for P T S D.
Так само мало доказів, мало досліджень, мало R C T – Randomized Clinical Trials. Стосовно інших психотерапевтичних методів. Ну і тут ми можемо бачити просто Brief Electric Psychotherapy, Emotional Freedom Techniques і так далі. Psychodramatic Therapy. Немає доказів. Немає доказів, це означає, що не можуть підтвердити ні за, ні проти. Тобто ми бачимо цілий список а, недосліджених методів психотерапії, які не мають досліджених доказів. А, так само ви можете подивитись і все а, це самі зайшовши, подивитись цей документ, щоб я все не зачитував. А, так, тепер перейдемо, бачите, це була психотерапія, і перейдемо до фармакотерапії. Отже, що рекомендується? Фармакотерапія, яка дає результат. Це пароксетин, сертралін та венлафаксин. Це три препарати, які рекомендовані, тобто вони досліджені, мають підтвердження. А, і тут же ви можете побачити купу, купу препаратів, таких як амітриптилін, буспірон і так далі, оланзапін, які не має достатніх доказів, щоб ні рекомендувати, ні казати, що вони не підходять. Проте ми можемо побачити а, далі, що у нас ну, тут є теж деякі ліки, не буду всі зачитувати. Що дуже важливо, що дуже важливо, особливо для нашої країни, оскільки це треба розуміти. Strong against. Дуже сильно проти. Адже є, є наукові докази проти. І дивимося, що бензодіазепіни. Дуже поширений препарат. І це потрібно розуміти лікарям в нашій країні, тому що ну, вони також можуть призначати зараз бензодіазепіни.
Хоча є купа доказів наукових, які не рекомендують цього робити. І що саме цікаве, от в нашій країні буквально недавно, буквально недавно в нас прийняли медичний канабіс. Це хочуть сказати, що от медичний канабіс, там він щось а, має якісь докази для... Але against cannabis, against cannabis, strong against, проти канабісу і канабіоїдів. Рекомендації кажуть дуже чітко. Є наукові докази, так само як і бензодіазепіни, проти канабісу. Тобто проти бензодіазепінів і проти канабісу. Їх не можна застосовувати при П Т С Р. А у нас, між іншим, нагадаю, закон саме для того, щоб застосовувати. Ввели, бо... Але докази свідчать про інше, науково підтверджені. А, йдемо далі. Також є досить цікавий метод. А, це саме M D M A. M D M A. І у нас що знову ж таки? Якщо ми спустимось нижче, от саме стосовно M D M A. А, а ну, спершу, бачите, є негативні, негативні weak, але все ж таки weak against, антипсихотичні, да, певні препарати взагалі, да, а, серед яких оланзапін, бачимо, так? Хто захоче, той зможе, знову ж таки, більш детально ознайомитися. Стосовно застосування M D M A. Стосовно застосування M D M A Psychotherapy for treatment P T S D. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що немає. Немає наукових доказів, немає наукових доказів, які б свідчили за або проти. Вони не можуть сказати, приміня, застосовувати або не застосовувати, бо докази відсутні. Е, ну і е, тут стосовно е, іншого нефармакологічного лікування, е, mindfulness, також weak, досить weak, е, electroconvulsive therapy, weak against, проти, weak against, проти.
Ну і стосовно методів доставки, методів доставки, Video Teleconferencing, Strong four. Для рекомендацій, зазначених у пунктах вісім і дев'ять, так, бачите, рекомендації для пунктів вісім і дев'ять. вісім і дев'ять, нагадаю, це саме в нас були C P T, E M D R, P E, W T. У нас є сильні докази того, що це працює, не тільки коли ви знаходитесь в кабінеті з психотерапевтом. Це працює онлайн. Онлайн працює. Вам не потрібно а, йти до терапевта. І є дуже великі докази, які підтверджують в тому числі значно менший відсів. Відсів при онлайн-лікуванні. Тому, будь ласка, ми зараз так оглянули. А, давайте ми а, все ж таки будемо а, дивитись більш прагматично, більш реально на те, що відбувається, не видумувати собі якихось а, штук з голови, а, не казати про якісь а, науково недоведені методи, а, не казати, що а давайте ми на всій країні будемо зараз ем ді ем ей експериментувати. На всіх, у кого П Т С Р, це, звісно, класно, але немає жодних доказів. Це просто експеримент. А давайте проекспериментуємо в той час, як є доведені методи. Так, я б хотів, щоб в нашій країні застосовувалися саме доведені методи, чия ефективність клінічно доведена, клінічно доведена, науково. Вам побажаю гарного дня, частіше посміхатись, щоб у вас все було так, як ви того бажаєте.